Всіх вітаю! Сьогодні ми вчимо на пентатоніці наш програш для пісні «Гори ліхтарику ясний». І так, у нас ліва ручка – це курочка, яка взяла флейту клювиком. І так, клювик позаду, пальчик великий закриває дірочку, і середній пальчик між дирочками. Так, і тут, от я її тримаю міцно, і тепер в мене півник прийшов, позаду поставив пальчик клювиком, і тут четвертим пальчиком взяв. І тепер я тренуюсь тільки, у нас будуть такі звуки. Та, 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 та. Тепер я буду звучати. Ставлю обережно флейту. І ще раз. Звук ми робимо диханням, не напружуючись. Тобто ми, от у нас флейта лежить, і ми уважно слідкуйте, плечі ваші не підіймаються, руки ваші дуже вільні, спокійні. І ви просто поставили флейту, клювиками тримаєте. Та. Я співаю, а пальці мої працюють. Та, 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 та. І так, це в нас програш. Ми цей програш граємо до слів, і куплет звучить, приспів, і потім можна програти після куплету і приспіву, і флейта, і потім знову другий куплет, приспів, і знову звучить флейта. Так, ну, бажаю всім успіху. І будьте, будь ласка, уважні, коли вивчите цей програш, потім ви можете грати вже під гітару. Все, всім бажаю успіху!